Я абсолютно, абсолютно і повністю відчужено відмовляюся розуміти звичайною логікою, навіщо і чому пліснява та її спікери так відважно мочать Порошенка. Використовуючи логіку «мочи, поки є можливість», розумію, але звичайною логікою зрозуміти не можу. У вас перерізано дорогу на Покровськ-Межова, повністю здано Курахове, ви кинули, за що спасибі, тут запитань немає, дуже великі сили на оборону Покровська, хоча цього явно замало. У вас віджали шахти, віджали поклади літію, відгризають по метру, по сотні метрів квадратні кілометри землі, люди стікаються у великі міста в надії знайти хоч там роботу, знайти захист. Вони набиваються там, як оселедець у бочку, в хостели і порожні бараки. Вам треба терміново вирішувати питання їхнього працевлаштування, а отже вигадувати спосіб і шукати можливість для відкриття нових підприємств, для розширення старих підприємств, для модернізації підприємств, які простоюють, щоб людям було де працювати і що їсти. Але замість цього усього ви мочите Порошенка. У вас провал в енергетиці, ви криком кричите на весь світ про те, що вам треба терміново і багато дешевої електрики. Звертаєтеся до партнерів і до Америки, але замість того, щоб узяти найкраще, що є у світі, берете вживані блоки Росатома, намагаєтеся всіх переконати в тому, що саме ці російські блоки врятують українську енергетику, і продовжуєте мочити Порошенка. У вас управлінський провал, до вас ніхто з нормальних людей у команду йти не хоче, з вами скоро взагалі ніхто розмовляти не буде. Але ви радієте з того факту, що Ілон Маск репостить інтерв'ю найвеличнішого, в якому останній, бруднолаючись, поливає зі свого найвідомішого бранзбойта всіх узагалі довкола і мочите Порошенка. Проста думка про те, що Ілон Маск нарешті знайшов привід поглузувати з вас привселюдно, вам у голову не спадає, звісно, бо у ваших головах тільки думка одна – де би ще можна влаштувати мочилово Порошенка? Загалом, замість усього, що можна було б зробити для перемоги, замість того, щоб звертатися до логіки здорового глузду, ви всією своєю командою мочите скрізь, куди дотягнетеся, збитого льотчика, з ваших же слів, якому з ваших же слів ніколи нічого вже не світить. Чомусь не чіпаєте Бойка, практично випускаєте на волю Шуфрича і Мідбола, взагалі не звертаєте уваги на ці факти, але продовжуєте мочити Порошенка. Над вашими потугами вже відверто іржуть навіть ваші ж боти, бо навіть вони вже розуміють, що якби у вас був би хоч один доведений факт його незаконних дій, хоч найменша фіксація якихось порушень, хоч крихітний провал у патріотичності або, ось це був би взагалі джекпот, фінансові порушення, ви б його давно заслали б на Соловки, або нехай навіть у Лук'янівське СІЗО. Я просто, вибачте, що так довго, просто диву даюся, до якої міри вони вже забрехалися, що боти почали в коментарях стверджувати, що Порошенко закрив ракетну програму в Україні.
Мені здається, не потрібно бути ні семи п'ядей у чолі, ні навіть узагалі цікавитися політикою, щоб зрозуміти, що Порошенко наступив і продовжує наступати на якісь настільки болючі мозолі смарагдових, що вони верещать, як поросята в калюжі, не від хорошого життя. Поверхневий погляд на питання ставить руба інше питання. Що ж ви такого творите? Яке ж своє непотребство ви приховуєте від людей, що Порошенко одним своїм існуванням і поїздками з волонтеркою на фронт позбавляє вас спокою настільки, що у вас реально через пост тривають рімейки про його брата і Абервалг? Дорога редакція, це вже ніякому розуму не збагненно. Вам нікуди докласти свої зусилля. Ну так я вам покажу зараз на вашому ж прикладі, що робити можна, окрім як строчити доноси і кляузи в надії, що Порошенко сам сяде до в'язниці, раз ви його посадити не здатні в принципі, бо нема за що. Увага! Виконується вперше. Нервових, дітей і вагітних прошу відійти від екранів і вимкнути звук. Зараз Пенс хвалитиме Зеленського. <clears throat> Президент України Володимир Зеленський провів нараду, під час якої заслухав доповіді щодо ситуації сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді Зе Се У Анна Київська. За підсумками обговорення він ухвалив рішення зупинити формування нових бригад і спрямувати новобранців у вже наявні боєздатні підрозділи. Ви взагалі розумієте, що сталося? Ви усвідомлюєте глобальність того, що відбувається? Не минуло й трьох років, не дотягли буквально трохи більше, ніж місяць, як рішення, про яке кричали криком усі, хто хоч трохи розуміється на військовій справі, усі, хто так чи інакше пов'язаний з війною в Україні, ухвалено. Після сотень відданих ворогові квадратних кілометрів української землі, після тонн випитої валер'янки і після тисяч списаних аркушів паперу, після сотень інтерв'ю, дзвінків, мільйонів обговорень цього питання заявлено, я наголошую, заявлено, це ще не означає, що так і буде зроблено. Проте, що створювати нові бригади не має жодного сенсу ні з військової, ні з організаційної, ні з тактичної, ні зі стратегічної, ні з матеріальної точки зору. Це стратегічне рішення треба б якось відзначити. Я то не п'ю, ви пам'ятаєте, гадаю. Але якщо у вас десь було щось міцніше за кефір, то зараз можна. Причому зверну вашу увагу на один дуже важливий аспект цього рішення. Потрібна не заміна бойових бригад на позиціях, а саме поповнення і ротація наявних бойових підрозділів. Я прям дуже сильно сподіваюся на те, що саме так і буде, і що в коментарях і тут, і у всьому інтернеті хлопці з бойових підрозділів дедалі частіше і частіше стануть писати «стало легше», підкинули поповнення, від президента тепер є користь, а не тільки Сірьоня Лещ із зарплатою, як у всієї бригади. Кілька важливих подій ще не озвучено, і давайте закінчувати на сьогодні.
Шахеди, незважаючи на свою чисельність, майже не перелітають зараз на правий берег Дніпра, звернули увагу? І з чим це пов'язано, точно не скажу. Може, їм просто не цікаво, а може, вони стали тим рідкісним птахом, який, зі слів класика, рідко долітає і до середини Дніпра. А може, щось змінилося в тактиці роботи по них у Зе Се У? Не стану розголошувати військові таємниці, нехай росіяни з'ясовують це у своїх консерв. Найбільш продаваною моделлю в Росії третій рік залишається «Лада Гранта». У дві тисячі двадцять четвертому році було продано двісті одна і п'ять тисячі одиниць. Порівняно з двадцять третім роком продажі зросли на сорок вісім відсотків. Найбільш продаваний колір – білий. Не знаю, з чим це пов'язано, навіть здогадок немає ніяких. На авіабазі Приволзькій в Астраханській області розпочато тренування екіпажів винищувачів Міг тридцять один К. Тренування триватимуть з тринадцятого до двадцять першого січня, після чого інформація буде оновлюватися. У рамках заходів проводяться навчання екіпажів дальньої і стратегічної авіації. На аеродромі Українка в Амурській області, далекий схід Р Ф, почалися тренування стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Тренуватися на Енгельсі тепер уж ніяк не можна. Каністри з гасом повитікали і використовуються тепер для опалення та підсвічування регіону. Тому почалися передислокації старовинних літаючих корит на інші аеродроми, як от Шайківка. Індія і Китай нарешті вирішили підіграти Америці в гру під назвою «Санкції США проти танкерів Росії», відмовляючись приймати у свої порти танкери, що потрапили під новий список обмежень. Індія, як антикорупційний начальник зміни на пункті пропуску Рава-Руська, тепер вимагає сертифікати походження, досліджуючи кожну краплю нафти в морі санкційної бюрократії. Іронія в тому, що все це лише тренування. Повною мірою згортання почнеться тільки за два місяці, аж в березні. Й хто знає, може, до цього часу Росія вже доставлятиме нафту з використанням дронів, голубиної пошти або, може, через Аліекспрес. У Китаї ж три танкери з російською нафтою застрягли у водах, наче третьосортні туристи без паспортів, які не знають, куди їм тепер приткнутися. Ці нові санкції не просто обмежують, вони створюють хаос у логістичних ланцюжках, що видно з того, як азіатські покупці вже готуються до перебоїв у поставках, адже коли близько вісімсот тисяч барелів на день опиняються під загрозою, це вже не жарти, а справжній економічний степ на тонкому льду. Тепер залишається тільки спостерігати, як геополітика перетворюється на комедію помилок, де кожен гравець намагається перехитрити один одного, сподіваючись на те, що вже двадцятого січня вдасться подивитися в очі Путіну і домовитися десь посередині. Адже, як сказав класик, неважливо, як називається танкер, важливо, що він перевозить корисну для економіки нафту. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах, тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава Зе Се У!